Протягом геологічного часу формувалася досить складна будова земної кори. Її ділянки – це тектонічні структури, які різняться між собою часом утворення, віком та розмірами. На тектонічній карті України зображено різні за часом утворення тектонічні структури. Розрізняють платформні та складчасті тектонічні структури, яким у рельєфі відповідають рівнини або гори. Складчасті області або геосинкліналі – це рухомі ділянки земної кори. Платформами називають відносно стійкі, вирівняні ділянки. До платформних структур відносять щити і плити. Частини давніх платформ, вкриті осадовим чохлом, називають плитами, а ділянки давніх платформ, де кристалічний фундамент виходить на денну поверхню – щитами. Територія України лежить у межах трьох платформ, а саме Східноєвропейської, Західноєвропейської та Скіфської. У рельєфі поверхні їм відповідають рівнини. Східноєвропейська платформа має давній кристалічний фундамент і осадовий чохол. У її південно-західному секторі розташована значна частина України. У межах східноєвропейської платформи виділяють менші структури. Український щит є ділянкою платформи з підвищеним фундаментом, який має різну глибину залягання. У місцях, де він залягає неглибоко, кристалічні породи виходять на поверхню, і їх можна побачити. Щит розбитий глибинними розломами на окремі блоки. Саме ці розломи зумовили утворення більшості річкових долин. З метаморфічними породами щита пов'язані великі поклади залізних руд, а з відкладами осадового чохла – родовища бурого вугілля та марганцю. У сучасному рельєфі українському щиту відповідають Придніпровська і Приазовська височини. Волино-Подільська плита розташована на захід від українського щита. У її межах розташований давній докембрійський кристалічний фундамент, який залягає на глибинах від двох до двох з половиною тисяч метрів. Галицько-Волинська западина лежить на північ від Волино-Подільської плити. Її докембрійський фундамент заглиблений на три-сім тисяч метрів. Над ним залягають потужні товщі осадових відкладів.
Дніпровсько-Донецька западина розташована на схід від Українського щита. Вона є однією з найбільших западин східноєвропейської платформи. Фундамент платформи тут занурений під осадові породи на глибину від п'яти тисяч метрів у північній частині і до п'ятнадцяти тисяч метрів у південній. З відкладами девону і карбону, що містяться під іншими осадовими породами, пов'язані родовища нафти й газу. На поверхні Дніпровсько-Донецькій западині відповідає Придніпровська низовина. Донецька складчаста область простягається на південний схід від Дніпровсько-Донецької западини. Це споруда герцинського горотворення. На її поверхню виходять породи девонського і кам'яно-вугільного періодів. З товщами цих відкладів потужністю до десяти-дванадцяти тисяч метрів пов'язане утворення покладів кам'яного вугілля. На поверхні в рельєфі їй відповідає Донецька височина. Схил Воронезького кристалічного масиву пролягає на північний схід від Дніпровсько-Донецької западини. Його докембрійські породи залягають на сто п'ятдесят — дев'ятсот метрів. У сучасному рельєфі це західні схили Середньоруської височини. Причорноморська западина – це південна окраїна східноєвропейської платформи. Фундамент западини з осадовими нагромадженнями знижується в південному напрямку. У цьому самому напрямку поступово зростає і потужність осадового покриву, яка біля затоки Сиваш досягає трьох тисяч метрів. На поверхні западині відповідає Причорноморська низовина. На межі зі Скіфською платформою утворилися прогини, заповнені осадовими породами, з якими пов'язують родовища природного газу, кам'яної солі, мінеральних вод і будівельних матеріалів. Західноєвропейська платформа розташована між Східноєвропейською платформою і Українськими Карпатами. Вона занурена під передгірний прогин. Скіфській платформі відповідає територія рівнинного Криму, прилегла до неї частина шельфу Чорного та Азовського морів. Вона утворилася за часів герцинського горотворення. Фундамент платформи залягає на глибинах від п'ятисот метрів на півдні і до трьох-шести тисяч метрів на півночі.
Платформні структури перетинаються глибинними розломами і тріщинами, які гарно видно на аерофотознімках. Місця їх перетину вважаються несприятливими для будівництва великих інженерних споруд і населених пунктів. До складчастих систем у межах України належать Українські Карпати і Кримські гори. Вони утворилися під час альпійського горотворення і належать до альпійсько-гімалайської складчастості. До складчастої системи українських Карпат відносять складчасту споруду гір Передкарпатський і Закарпатський прогини. Вони складені переважно крейдяними, палеогеновими та неогеновими відкладами. Передкарпатському прогину відповідає Передкарпатська височина, Закарпатському – Закарпатська низовина, а складчастій споруді – пасма гірських хребтів та улоговини між ними. Складчаста система Кримських гір, як і Карпати, входить до складу Середземноморського рухливого поясу Альпійсько-гімалайської складчастої області. Це велике підняття, південна частина якого опущена по розломах і занурена в Чорне море. Тому ця гірська система має обривистий південний край і пологий північний.